Кажуть, Трамп нам допомагає, тому що йому щось від нас треба. Ну, а ви комусь допомагаєте, коли вам це не треба? Серед вас багато таких людей, які просто це роблять, тому що ви бачите е, гарну, добру, справедливу людину, яка намагається, а в неї не виходить. Ви багатьом людям допомагаєте? Просто так. Просто так. Багатьом? Знаєте, я на своєму житті, я взагалі людина дуже добра, але навіть я такий, що я от зроблю добро і потім думаю, а от не прилетить мені за це добро? От нещодавно одній людині допоміг, вилізло боком. Другій людині допоміг, вилізло ще боком. Третій людині намагався допомогти. А вийшло так, що я ще щось від цієї людини хочу, чи чому ти допомагаєш. І е, колись був такий навіть мультик, пам'ятаєте, там було «Делай добро і бросай його в воду». Оце я живу за цим принципом. Я не став робити менше людям добра, але я вже не очікую якоїсь зворотньої реакції. Я просто, щоб мені було легше на душі, я це роблю. Але в глобальній політиці, в політиці інтересів, партнерських відносин, не буває так, щоб тобі просто приходили на допомогу, бо на тебе напали, чи ти хороша країна, чи в тебе хороші люди. Завжди за будь-якою дією стоїть якийсь інтерес. І якщо цього інтересу немає, то в більшості випадків ти нічого не отримаєш. Ну, от, до прикладу, я все розповідаю на своєму прикладі, я дуже люблю власні приклади. Ну, до прикладу, я ще раз повторюю, безкінечно, я вже чотири місяці воюю за розетку, щоб просто встановити розетку на паркінгу і заряджати електромобіль. І от я завжди задаюсь питанням, а якби я був прем'єр-міністром, мені б швидко розетку встановили? Або донькою прем'єр-міністра, або донькою президента, або депутатом народним. От як думаєте, це швидко б ста... ну, реалізувалось? А так я безкінечно переписуюсь, отримую відмови. А, взагалі відношення таке, типу, ти хто? Вообще, мальчик, ти хто? Що ти хочеш? Не мороч нам голову. Чому так? А тому, що в них немає інтересу. А який їм інтерес мені допомагати? Який? Немає. Коли в дві тисячі двадцятому році я вимушено пішов з авіаційного університету, ви знаєте, теж були люди, які могли одним телефонним дзвінком, одним телефонним дзвінком зробити так, щоб мене не чіпали. І щоб я далі продовжував будувати свій факультет. Гарний, великий, хороший. Але ніхто не зателефонував, ніхто не вступився. Ніхто.
Хоча я нікому поганого нічого не зробив. А навпаки, розвивав факультет. Отак ми живемо в такому світі, де вступитися за когось просто так ніхто не буде вступатися. Де ставати на чийсь бік ніхто не буде, тому що за принципом в драку краще не лізти, отам двоє деруться, третій не влазь. І в багатьох випадках якраз так і є. Ти влізеш і потім ще й винний. І я думаю, ви кожен із вас проходили це багато разів. І от Дональд Трамп також відчув оцю дивну позицію. Він ніби намагався, але виявилося, що ні його методи, ні його бачення не задовольняло ні одну сторону, ні другу. І тому Трамп почав шукати інтерес. В чому його інтерес може бути? І він його знайшов. То йому корисні копалини потрібні. Хоча, подивіться, нічого не відбувається насправді. І подумають, що це буде дуже швидко, там, і що з нас вивезуть усі там рідкоземельні ресурси. Ні. Підписали угоду і окей, десь лежить. Що ще Трампу може бути потрібно від України? Відповідь – нічого. От проблема в тому, що Трампу від України нічого не потрібно. Але Трампу потрібно від Російської Федерації. І Трампу потрібно від Російської Федерації те, щоб Російська Федерація не захоплювала ті ринки і не поширювала свій вплив у світі, де вона може це зробити. Пам'ятаєте, свого часу, ще Байден був, я пояснював, що тривала війна в Україні шкодить інтересам Сполучених Штатів Америки. Тому що Російська Федерація намагається біля себе концентрувати дуже багато гравців, які притримуються такої антиамериканської політики. І це дійсно почало реалізовуватись. Подивіться, скільки країн Росія біля себе почала об'єднувати. Потім прийшов Трамп, який почав десь будувати партнерські відносини, десь митну війну, потім відступив назад і так далі. Трамп зруйнував цю концепцію і продовжує її руйнувати. Тому не агресуйте проти людей, які нам хочуть допомогти тому, що в них є якісь інтереси. Якщо наші інтереси збігаються з їхніми, якщо за рахунок того, що вони нам допоможуть, реалізуються якісь їхні інтереси з нами не пов'язані, чому ні? Чому ми повинні агресувати і думати, що хтось щось отримає? Тобто за принципом, сидить бабка на ринку і намагається продати тонну яблук, а в неї нічого не виходить. Вона продає по пів кілограма за годину. І тут приходить хлопець і каже: бабка, давай зараз оцю всю тонну я тобі продам, тільки двадцять відсотків мої. Бабка порахувала, двадцять відсотків. Ого! Нічого собі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, іди гуляй. В результаті бабка продає цю тонну день, два, а на третій день, порахуйте скільки там, сімсот кілограм яблук уже підгнили. Прийшли прибиральники і все це в сміття викинули. І бабка замість того, щоб отримати вісімдесят відсотків від тони яблук, отримала за триста кілограм тридцять відсотків. п'ятдесят відсотків в трубу. Але бабка задоволена, що той хлопчик, який хотів все продати швиденько гамузом, нічого не отримав. От ми з вами не повинні бути отакими. Це називається і сам не гам, і другому не дам. Якщо хтось має можливість і має свій інтерес, це прекрасно. Головне, щоб ці інтереси працювали на нас в тому числі. От я часто бачу від громадян, ну зараз менше, ага, ти там TikTok записуєш, ти там гроші на нас заробляєш. Ну, по-перше, TikTok не монетизований в Україні, якщо ви не знали. А по-друге, а якби це було і так, то в чому проблема людям, які бачать вікно можливостей написати коментар, послухати людину, яка на їх боці? Яка вам в цьому проблема? Послухавши це, я в Телеграмі навіть рекламу не ставлю. Ми ставимо тільки про нашу школу, до речі, запрошую, англійської мови. І все, тому що люди агресують. А, ти на нас гроші заробляєш. Ми тут у тебе в Телеграмі, ми тут сидимо в тебе, а ти гроші на нас заробляєш? Не ставлю рекламу. Не ставлю. Щоб тільки люди не думали, що не дай Бог, від твого перегляду я зароблю собі якусь копійку. Це погана риса. Я хочу, щоб ви всі були заможні, талановиті, вільні, одягнені, нагодовані. Всі. Але оце все не здобувається, якщо ми намагаємось обмежити всім дорогу, тільки б аби ніхто нічого не поімел. Не живіть так. Це мислення неправильне. Люди, які можуть допомогти, але на цьому щось отримають, зароблять, бонуси якісь будуть мати.
Їм потрібно, їх потрібно підтримати і дати їм можливість це зробити. Ми не можемо самостійно закінчити війну. Але чомусь ми агресуємо проти тих людей, які можуть допомогти. Але виявляється, ми будемо чинити їм спротив, тому що в них є якийсь свій інтерес. І Трамп щось від нас хоче. Ягодзінський перегля... на переглядах заробляє в Тіктоці. Ягодзінський в Телеграмі він там заробляє. Вам яка різниця? Якщо це вам допомагає, якщо це вам дає кайф. От я, наприклад, у себе на макбуці я купую собі програми, вони недорого коштують, але їх купую і з задоволенням користуюся якимись програмами, які мені потрібні. І дякую тим, хто зробив якісний продукт і фактично дав мені можливість купити якісний продукт. Да, ці люди заробили. Да, я міг би встановити піратську копію. Так, я міг би встановити якусь альтернативу безкоштовну і мучитися. Але є люди, які вклалися, які підтримують, які заробляють. Нехай вони заробляють. Бо якщо ця людина не буде заробляти, вона не буде робити якісного продукту. Вона переключиться на щось інше, заробить на чомусь іншому. Не на мені. Але я від цього тільки втрачу. Бо той якісний продукт, який я міг купити, тому що ці люди працюють за гроші, вони почали займатися чимось іншим. І я залишився сам з розбитим коритом. Бережіть себе і не агресуйте проти тих людей, які хочуть щось зробити, можуть щось зробити. І так, інколи вони потребують вашої фінансової підтримки, вашої купівлі якогось товару, або е, хочуть отримати якийсь відсоток від того, що ви отримаєте разом. Не живіть за принципом «сам не гам і другому не дам». Бо так війна не завершиться ніколи.